Звездочка и флаг. А вот это уже большая звездочка с кругом. А вот это уже большой флаг. Мой папа герой Украины. Мой Саша умер, его россияне убили.
Богдану лише 5 рочків, а він уже залишився без батька. Син Олександра Макаренка, співробітника Центру спеціальних операцій СБУ, тримає татову посмертну нагороду Героя України. Його батько загинув, захищаючи країну від російських окупантів у перший місяць повномасштабної війни. Але за його плечима більше 7 років бойових дій. Бійцю було всього 28. Олександр родом із Харківської області. Після школи-інтернату «Козацький ліцей» закінчив Куп'янський медичний коледж за напрямком лікувальна справа та здобув кваліфікацію фельдшера. Тоді він і подумати не міг, що ця спеціальність стане для нього доленосною. Олександр усього по життю досягав сам, займався спортом, самотужки опанував прийоми рукопашного бою, захоплювався воркаутом та паркуром. У 2014 році познайомився з майбутньою дружиною, був її тренером на курсах самозахисту.
Він відрізнявся абсолютно всім, він був неймовірний в усьому. Його жага до знань, до нових знань, до чогось нового. Все нове йому було цікаво. Він був неймовірний. Я зараз, мені важко казати все це в минулому часі. Я ще досі не зрозуміла, мабуть, остаточно, що його немає. Взагалі в нього коротке, але дуже важке життя було, дуже-дуже важке. Мабуть, це йому дало поштовх для саморозвитку.
Олександр швидко подорослішав, вже у 20 років відчув на собі, що таке війна. На початку 15-го його призвали на строкову військову службу до лав Національної гвардії України.
Я був в групі снайперів, і там до моїх обов'язків входило відбір кандидатів. Було декілька хлопців, от один з них був Саша. Це був юнак із світлим поглядом і дуже цікавими очима. Я йому задав там деякі питання, ну і каверзні були серед них дуже. Мені сподобалося, як він кмітливо, швидко і просто відповідав.
Тоді Олександру не вдалося потрапити до снайперського підрозділу. Завдяки медичній освіті його призначили фельдшером групи окремого загону спеціального призначення Східного територіального управління НГУ. Але вже у той час зародилося його бажання стати снайпером. У 17-му році його перевели в спецпідрозділ «Омега» на посаду офіцера з тактичної медицини.
В медицині краще, набагато проводити заняття, він був на висоті. Реально там вже деякі військовослужбовці дуже багато знають по медицині, але коли він проводив заняття, всі закривали ротики, незалежності від чину, там, від посади, від звання.
І як казав мій колишній командир групи, не страшно було цій людині довірити своє життя. І не тільки.
При проведении специальных заданий в Национальной гвардии України у него был практический опыт надання первинної медичної допомоги. И это очень важно на самом деле. Он рассказывал про поранення його товаришів з травматичною ампутацією кінцівок. И ну, он не растерялся, сразу быстро оказал быстро и квалифицированную помощь, ну, чем, собственно, и спас своих товарищей.
Була така ситуація, коли вони були на ротації ще з харківським підрозділом. Було дуже гаряче, і один із побратимів отримав важкі поранення, він залишився без ніг. Саша допомагав, і він був і в операційній, доки не передали його вже фаховим спеціалістам, поки його не евакуювали вже в госпіталь, він був поряд.
Із 15-го Олександр брав участь у бойових операціях по всій лінії фронту в Луганській та Донецькій областях. Неодноразово потрапляв під шквальні обстріли, двічі отримував контузію, наслідки якої лікував не один рік. Але ніколи не сумнівався в обраному шляху – захищати Україну.
Послідня операція, ну, там така, от, що він з нами був, це було Чермалик, Павлополь. Ми тоді приїхали контрдиверсійною групою, розділились на пари і чекали. Кожен виконував свою функцію. Розбивались на маленькі підгрупи, щоб зайняти більшу ширину фронту і щоб спрацювати найякісніше.
Це була дуже холодна і ясно мисляча людина в бою. Ви розумієте, що таке для пацана, якому 20 років, потрапити до бою, де не кіношні там пів-пів, а справжні, де летить сталь, де рвуться снаряди, і потрібно зберігати саме ясність мишлення. І я бачив багато солдатів, але я не багато бачив такого відношення і підходу. В нього це було, в нього був спокій. І я в нього в очах ніколи не бачив паніки.
Холодне мишлення. Дуже важлива риса. Не тільки для медика, це взагалі як для бійця спецназу дуже важлива риса. От тому він був високоякісним, високофаховим медиком, і з нього міг би вийти досить високого фаху снайпер.
Олександр був прекрасним сім'янином. Увесь свій вільний час віддавав дружині та сину. Він жив сім'єю, все робив для їхньої безпеки і комфорту. А ще він дуже любив тварин. Допомагав медикаментами ветеринарній клініці для безпритульних у рідному Куп'янську. Олександр мав сильний нерозривний зв'язок із сином. Дружина пригадує, як під час однієї з операцій Богдан ніби відчував, що тато в біді. Тоді їх підрозділ потрапив у саме пекло.
Богдану на той момент було 5 місяців. Коли чоловік зателефонував і сказав, що не хвилюйся, ми їдемо на задачу, я не буду виходити на зв'язок десь 4-5 днів. І коли в той же день малий почав істерити, і так в нас тривало 5 днів, доки тато не з'явився на зв'язку, я розуміла, що щось у них там відбувається, що щось дуже важке і щось дуже болюче. Це сприймав син, і він всі 5 днів майже не спав. Він просто кричав. Він кричав, дивлячись у небо. І коли він вийшов на зв'язок, сказав, що все нормально, розповів, яка в них ситуація там була, все вже налагодилось, всі живі, все добре. Малий спав 2 доби. Він просто спав.
У 21-му році Олександр став співробітником ЦСО "А" СБУ. Надзвичайно мотивований, він багато працював над собою. Не маючи жодних спортивних звань, під час 10-денного відбору увійшов у п'ятірку кращих із 30 кандидатів.
Це була його мрія, я навіть вже неодноразово замислювалась над тим, якби він знав, що то буде фатальний бій, що він не повернеться, що вступаючи в цей підрозділ, в нього не поміняється, завершиться життя. Зробив би він такий вибір. І я 100% можу сказати, що так, він би його зробив.
Скажімо відверто, що це найкрутіший підрозділ, який може бути в Україні. Я сам деякий час там мечтав о ЦСО і, ну, саме найперспективніший підрозділ.
Я слідкував час від часу за його шляхом, і колись, це вже було під вечір, <laughs> близько 11-ї, він мені зателефонував і сказав два слова: "Я пройшов". <laughs> В голосі було таке тремтіння, але його доповнювала мужність.
Зрілість. Розуміння того шляху, на який він став, і вчинку, який він зміг зробити. Я мав надію, що з часом мені все ж таки вдасться здійснити його мету, мрію, перевести його до свого відділу. Втрата Саші для мене дуже особиста ситуація. Непроста.
22 лютого Саша з побратимами повернувся з ротації зі сходу України. Планував їхати до родини в Куп'янськ, але не судилося.
24 лютого о 5 ранку він зателефонував і сказав, щоб нас за півгодини в місті не було. Що зараз йдуть вибухи, атаки майже по всій Україні, щоб ми виїздили з міста, щоб нас не було. Він дуже переживав. Ми виїхали до Сашиних батьків під Чугуїв. На той час окупації ще не було. Вони були на околицях. В нашому місті також була окупація повним ходом. Нас розшукували як родину. До нас приїздили додому. Ми були у батьків, тому нас це врятувало, нас Саня врятував.
Был патриотом, очень был настроен на борьбу, потому что это непосредственно коснулось его дома. Верил в нашу победу, очень переживал за родных, потому что они на то время оказались тоже на временно оккупированных территориях. Но с этим чувством все равно продолжал выполнять боевые задачи.
У перший місяць війни спецпризначенці ЦСО "А" СБУ брали активну участь в обороні Києва та області. Саша разом зі своїм підрозділом робили усе можливе, аби не допустити російських окупантів до столиці та зменшити їхню кількість. Друг і наставник Олександра бачив його незадовго до трагедії. Згадує, яка в нього була воля до бою і бажання перемогти ворога.
Він відчував себе потрібним, він відчував себе на своєму місці. Я йому ще, ми зустрілись в коридорі, я йому ще сказав, ти там дивись, малий, не затримуйся. Я тебе все одно заберу додому. Десь так. Через декілька днів він загинув. Він загинув у бою з іншим моїм бойовим побратимом, другом. Це тяжкі втрати, досить тяжкі. Але це війна, до якої він був готовий, до речі. Професійно, морально і по духу.
Ми виконували бойове завдання. Бойове завдання вимагало того, щоб хтось здійснював коригування вогню по противнику. Ну і так як у нього вже були навики з Національної гвардії, і він був, як би сказати, підготовлений. Вже пройшов боєць, він в цьому розумівся добре, він пішов на коригування вогню.
Олександр Макаренко загинув разом зі своїм колегою Владиславом Бувалкіним. Поховали Олександра в Києві. Війна забрала в родини не лише найріднішу людину, але й саму можливість попрощатися із ним. У той час сім'я перебувала в окупації ворога.
Він інколи розмовляє з татом. Він може сказати, що тато сказав, що любить мене. Або може вийти на балкон, подивитися на зірочку, щось розповідати зірочці, наче він розмовляє з татом. Є таке. Або коли потрапляємо під дощик, він не уходить, каже, побігли скоріш, бо намоком. Каже, ні, це папа мене цілує, гладить свої щочки, каже, ні, я постою, це мене татко цілує.
Он еще говорил, три минутки, 3 минутки сделаю работу и потом приеду. Он, оказывается, меня каждый день обманывает. Он не приезжает. Я говорю, давай едь домой, а он все нет и нет. Да, я ему звонил, а потом уже я сегодня его убил, он умер от них, и поэтому он на звездочке. Я каждый день вечером выношу ему бульбашки, мыльные пузыри и запускаю, чтобы папочка вернулся.